Доброго ранку, дорогенькі пчеловоди. Хочу показати, яка це незамінима вещь. Там сміялися з неї, що не дуже гостра. Ну дивіться, там посадку чистить. Тепер майже кожен ранок на ту пасіку їду, воно зо мною. Сюди приїхав, зараз треба димарьок розпалити, закінчились. Оце обрізаю дерева осінню. Дерева, виноград, кидаю його на кучу, сохне і на димарьок. Дивіться, як воно ріже. Включили. Дивіться, любе, ось опалиться воно ж. Ну. Ну тако, чик, чик. Ну, зрозуміли ви, да? І раз в димарьочок, і цілий день воно димить. Так що це на пасіці, що стамеска у мене, що ці ножниці. Раз, два, виключив їх і все. Кинув у багажничок, і вони завжди з вами. Чи почистить посадочку, кочуєте все. Не пожалкуєте, як купите. На все добре.